Сніжно-білі будинки і блакитні дахи, а на обрії небо із морем зійшлось, наче з дивної казки чорні піски. Тут мінойське минуле з сучасним сплелось. Острів, що пахне солодким вінсанто, рай, де на скелях прекрасні міста. Історія мовить до тебе відверто, на кожному кроці дивує цей край і ніби говорить: живи і кохай.